Я вже вам розповідала свою історію схуднення, як я змогла скинути 25 кілограмів жиру і зробити так, щоб ніколи їх назад не набрати. Саме найбільша помилка у людей, які хочуть скинути жир, вони прибирають жир з свого харчування. Дивіться, якщо ви візьмете 200 грамів вершкового масла або 200 грамів сала і з'їсте, то ви, напевно, місяць не захочете їсти. А от 200 грамів кексу ви з задоволенням з'їсте і вже через півгодини ви захочете знов їсти. Тому що жири, правильні жири, вони надовго насищають. І ви з'їсте 5 грам сиру, 5 грам масла або 10 грам сала, цибулинку, часничинку, і ви ситі на цілий день. Тому ніколи не прибирайте з свого раціону корисні жири. Вершкове масло, трішечки сала, сирого, авокадо, оливкова олія мають бути завжди. А кекси отакі потрібно мінімізувати.